Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про досить важливу тему, як на мене, мега важливу, про е, чоловіче самогубство і про те, як насправді е, не є досить така поширена ця е, тема у наших якихось е, взагалі от інформаційних просторах, тому що це насправді дійсно серйозна проблема, як на мене, і зараз вона загострилась через е, взагалі цю ситуацію всю в країні, і так само навіть через те, що до того, навіть як це все сталося, чоловіки все одно досить часто, на жаль, закінчили своє життя таким чином через те, що на них дуже багато іде тиску, як від суспільства, як від, так само навіть іноді і батьків, як і від дружин, і взагалі від них багато що очікують, і від них очікують так само, що вони не будуть показувати своїх якихось слабкостей, емоцій і не будуть проявляти того, що їм це важко. Тобто вони повинні все витримати і показати, що вони сильні. І це часто є проблемою, тому що не всі чоловіки можуть постійно бути сильними. І це цілком нормально, тому що всі ми люди, і ми не завжди можемо бути сильними, такими надміцними, витривалими, і всіх в нас є якісь свої слабкі місця, свої якісь такі, скажімо, ну, не те, що недоліки, а просто е, такі слабкості. І тому е, через це чоловіки, дуже переживаючи, що це хтось може побачити, дізнатися, що от вони не настільки мега сильні і класні, як би це мало бути, вони дійсно от можуть вдаватися навіть до таких вже е, кардинальних, так скажімо, методів вирішення ситуації, коли вони просто беруть і йдуть з життя. Е, тому дуже важливо про це говорити, не боятися е, здаватися іноді слабким, не боятися шукати підтримки і допомоги в інших, друзів. Так само звертатися до психологів, це також цілком нормально, як для жінок, так і для чоловіків. Тобто це не означає, що з вами щось не так, що ви якісь недостатньо мужні, що ви не можете самостійно справитися зі своєю проблемою, і як так, що ви йдете і шукаєте якусь допомогу в когось. Це цілком нормально, і це набагато краще, ніж потім ви от опинитесь в такій ситуації, коли ви можете навіть задумуватись уже про самогубство. Особливо часто буває, що чоловіки спочатку можуть впадати в якісь залежності. Так само це може бути якась алкогольна залежність, коли людина намагається відійти від своїх проблем у якийсь такий от світ, де здається, що цих проблем вже не існує, і таким чином вони послаблюють начебто ем, оцей тиск оцих всіх проблем і всіх оцих факторів, які на них впливають, або в якусь комп'ютерну залежність, або навіть наркотичну, або вдаються у дуже такі безпорядкові сексуальні зв'язки, контакти. Тобто, навіть якщо мають хорошу дружину, там, гарну родину, вони все одно можуть зраджувати через те, щоб відчути себе там якось більше е, самцем, відчути себе чоловіком, що він ще живий, що він ще на щось здатний, що в нього ще є якась, як то кажуть, порох в порохівницях. І потім він все одно розуміє, що це нічого йому не допомогло, що стало ще гірше, бо він, наприклад, зрадив там свою кохану людину. І оце такий ком, який постійно так е- котиться, котиться на людину, і потім вона дійсно не знає вже, що робити. І от іноді навіть може таким чином вирішувати цю ситуацію, як просто йти з життя. Тому В жодному чин, жодним чином не думайте, що з вами щось не так, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь. Якщо вам здається, що вам важко і що ви не знаєте, що робити, тоді зразу біжіть і звертайтеся по психологічну допомогу. Можете так само звертатись до друзів, до рідних, до будь-кого, хто дійсно здатен вас вислухати, підтримати і сказати, що це цілком нормально, якщо ти втомився, якщо тобі важко і якщо ти не знаєш, що робити, бо в кожної людини є такий етап, коли вона не знає, що робити. Не має значення, чоловік ви чи жінка. Чоловіки так само можуть втомлюватись, і це нормально. Так само можуть плакати, проявляти емоції, це все цілком е, справжні, реальні речі, від яких не потрібно тікати. Е, тому, якщо у вас зараз така ситуація, якщо ви це відчуваєте, обов'язково звертайтесь по допомогу, і вам допоможуть, і вам вже стане легше, і ви зрозумієте, що можна з цим справитися, можна знову повернутися до життя, радіти цьому життю і знову відчувати е, себе живим, щасливим і повноцінним е, чоловіком в даному випадку. Ось і все. Тому я надіюсь, що я цим відео допомогла вам це зрозуміти і відчути, що не все ще втрачено, і ви ще обов'язково будете щасливими. Ось і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.